Як обрати собі підрядника по S E O просуванню? Взяти S E O-агенцію, взяти фрілансера чи найняти людину собі в штат? Почнемо з фрілансера. Основний плюс — це дійсно ціна. Основний мінус — це жодних гарантій на те, що у вас буде результат. Людина не відповідає нічим і вона нічим не ризикує, якщо в неї щось не вийде. Основна проблема з фрілансером полягає в тому, що велику частину бюджету, яку ви їм надаєте на S E O просування, вони можуть залишити просто в себе в кармані, е, тому що їм потрібно там тьощі купити якусь там шубу нову. Друге — in-house. Тепер, якщо ви наймаєте людину собі в команду, плюс в тому, що вона відповідає результат, за результат, плюс в тому, що вона там максимально замотивована, плюс в тому, що в неї дуже багато часу, яка вона може виділити на ваш проект. Але основний мінус в тому, що людина, яка дійсно розбирається в S E O просуванні, вона ніколи не піде е, працювати in-house над одним проектом, тому що тут мало розвитку і один проект дуже швидко набридне. Ну і тепер S E O-студія. Плюс — це гарантія результату, величезна команда, розподілення ролі між командами, окремо круті лінкбілдери, копірайтери, програмісти там е, і так далі. Велика експертиза і досвід в вашій тематиці, гарантія результату, репутаційна відповідальність. Ну і дійсно крутий сервіс, тому що є там project менеджери. Єдиний мінус в виборі S E O команди — це вартість послуги.